Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер, і ви дивитеся новини Шептицького. Про те, що відбувалося у місті та районі, розповімо у цьому випуску. Надпис «Червоноград» при в'їзді у місто демонтовано. Працівники комунального підприємства «Комунальник» демонтували літери на пам'ятнику шахтарю при в'їзді у місто. Цей монумент разом з написом «Червоноград» було встановлено у 1978 році. Наразі невідомо, чи розмістять тут нову назву. У вівторок, 12 листопада, у Червоноградському гірничо-економічному фаховому коледжі відбулись вибори нового керівника освітнього закладу. Участь в голосуванні взяли трудовий колектив та студенти закладу. Діючий директор Олеся Якубовська отримала 30 голосів від виборців. За Наталію Корівчак проголосувало 45 осіб. Також свої кандидатури на вакантну посаду представили Мощіч Світлана та Романчук Сергій. Жоден кандидат не набрав 60% голосів виборців. Відтак, керівника освітнього закладу призначатиме наглядова рада. Якщо ви маєте у власності квартиру площею більше 60 метрів квадратних або ж будинок більше 120 метрів квадратних, сплатіть податок на житлову нерухомість. З таким проханням звернувся перший заступник міського голови Дмитро Балко. Далі пряма мова.
До платників податків за нерухомість, тому що, аналізуючи, ми бачимо недоїмку і розуміємо, що працює податкова, але є недопрацювання, відповідно, купа є податкових повідомлень, які люди ще не отримали, але в той же час ті надходження не поступили до бюджету і, відповідно, немає можливості розраховуватись за ті речі, які були заплановані в бюджету. Тому прохання до всіх платників, які мають нерухомість більше 60 квадратів житлової, квартир, більше 120 квадратів будинки та нежитлову нерухомість. Якщо ви таке маєте, то краще самі зверніться в податкову, вони видадуть податкове повідомлення, відповідно, це можна буде сплатити до місцевого бюджету. Таке прохання.
Християнська євангельська церква «Гефсиманія» пропонує безкоштовний одяг та взуття для всіх, хто цього потребує, а також закликає небайдужих приносити свій одяг, щоб разом творити добро.
Безкоштовно отримати одяг переселенці та ті, хто його потребують, можуть у нашому місті. Дану ініціативу організувала Християнська Євангельська церква «Гефсиманія».
Слава Ісусу Христу! Мене звати Павло. Ми представляємо Християнську Євангельську церкву Гефсиманія спільно з громадською організацією «Діяти». Ми маємо можливість тут надавати людям підтримку, підтримку одягом, підтримку теплим одягом, підтримку взуттям. І також в зимові дні ми годуємо людей, надаємо їм гарячі обіди і Служимо їм тим, що можемо їх погодувати, тим, хто потребує. Також у нас від початку повномасштабного вторгнення ми розпочали тут підтримку продуктовими пакетами. І все розпочалось з того, що нам приходила гуманітарна підтримка за кордону, і ми надавали її нужденним людям, хто потребував продуктової допомоги. Після того ми проводимо різні заходи також для дітей, які є на першому поверсі, збираються, клуб «Суперкнига», дитячі різні програми і заходи для діточок. Також проводимо дорослі програми, програми з людьми, молитва, духовна підтримка, бесіди, психологи, зустрічі з психологами. Це все відбувається в нас для сімей внутрішньо переселених осіб, містян, гостей міста, друзів, знайомих.
Отримати одяг можна тричі на тиждень за адресою місто Шептицький, вулиця 17В.
Давайте разом допоможемо безпритульним тваринам, адже у період холодів вони не можуть потурбуватись про себе самі. Якщо у вашому дворі є безпритульна собака, ви можете звернутися у Червоноград житлокомунсервіс для того, аби встановити для неї будку. Олена Оліцька, волонтер та спеціаліст комунального підприємства «Червоноград житлокомунсервіс», розповіла про долю безпритульних тварин у нашому місті. З настанням холодів та морозів на вулиці багато безпритульних тварин залишаються безпорадними та потребують допомоги людей.
Ви вже всі повдягалися в свої теплі курточки, закутали свої одіялка, живете в своїх теплих квартирах. І є в нас частина нашого населення, таке як безпритульні тварини, які не можуть самі одітися, накритися і піти собі в магазин купити їжу, тому що вони не говорять. Тому дуже багато безпритульних тварин помирають мовчки. Так як зараз у нас наступають дуже сильні холода, їм потрібна допомога, наша допомога свідомих людей. А зараз ми живемо такий вік, який, мені здається, що вже всі люди мають бути свідомими до безпритульних тварин. Ми маємо їм допомогти їм пережити зиму. Ну, це дуже легко робиться. Ви можете поставити біля під'їзду коробочку, ви можете облаштувати місця в підвалах, на теплих трубах, пускайте тварин погрітися в під'їзди, робіть їм містечка для сну, тому що поки вони ще бігають по дворі, вони рухаються. Коли вони засинають на морозній землі, ну це все. В них є велика вірогідність того, що вони не прокинуться просто.
Вулиці багато безпритульних тварин залишаються безпорадними та потребують допомоги людей.
Воно безпомічне, воно безпорадне, воно не може сказати, воно не може попросити допомоги. Інколи є собаки, які люди зараз дуже жаліються, зокрема тут на подвір'ї школи, що бігає собака, що вони агресивні і що вони нападають. Та нема агресивних собак. Ну, для мене тільки агресивні люди є, але він щось хоче, він не може сказати. Ну, тобто, можливо, він просить вас допомоги.
Можливо, він хоче просто їсти. І таким чином він звертає увагу, що він йде біля вас гавкає, ви ж його не розумієте. І коли я до нього приходжу, я просто хочу його погладити. Йому так страшно, що він від мене тікає дуже далеко, бо йому здається, що я вже от йду на нього безпосередньо, і я щось йому хочу зробити боляче. Колись мені розказували, що того собаку тут на території дуже побили до півсмерті, що його ледве виходили. Ну, а який він буде? Тому, звичайно, що він тепер боїться людей. І в тварин така реакція, що коли вона боїться людей, вона краще піде, ну, нагавкає перша, щоб її не образили.
Варто зауважити, що комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс» займається безкоштовною стерилізацією собак. Також у вашому дворі можна встановити будку для тварин.
А також хочу нагадати, що в нас в місті діє програма по стерилізації безпритульних собак. Собак стерилізують безкоштовно. Де беруться в нас безпритульні тварини? Ну, ніхто ніколи не задумується. Але насправді їх просто викидають. Ну, тобто колись вони могли бути домашніми, люди набавилися, вони їм надоїли, вони захворіли, вони постаріли, вони випускають їх, викидають на двір і вони тиняються вулицями міста. Тому, щоб їх було менше, потрібно стерилізувати тварин. За безкоштовною стерилізацією можна звернутися в комунальне підприємство «Житлокомунсервіс», написати заяву про стерилізацію вуличної тварини, яка появилася в місті, і вони простерилізують безкоштовно. Так ми зменшимо взагалі популяцію тих безпритульних тварин, бо їх справді дуже багато.
І пам'ятайте, що лише ми можемо допомогти чотирилапам, які опинились на вулиці. 5 мільйонів гривень для захисників зібрали на благодійному аукціоні «Пташки перемоги». Підприємці об'єднались для того, аби допомогти військовим. На аукціоні було представлено 30 лотів. За вечір зібрали 5 мільйонів гривень на дрони для армії та 400 тисяч на реабілітацію пораненого воїна 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Назарія Сапети «Суперх'юман Центр». Бізнес об'єднався, аби допомогти нашим захисникам. 5 мільйонів гривень для наших військових зібрали під час благодійного аукціону в межах проєкту «Пташки перемоги». Також 400 тисяч гривень зібрали для реабілітації пораненого військового 80-ї бригади. Варто зауважити, що участь у благодійному аукціоні взяли підприємці з Львівської та Волинської областей. Такі заходи підкреслюють єдність українців.
Основний девіз Шептицького це у житті, це була єдність. В єдності він вважав, що ми є сила, в єдності ми можемо досягнути результати, які нам потрібні. І через багато років, які пройшли, ми сьогодні показали також єдність. Ми показали єдність, тому що ми маємо величезний виклик. Українці, як нація, б'ється за право жити на своїй землі. В світі є 2000 народів, але тільки є 200 націй.
І ми сьогодні суб'єктизовано доказуємо, що ми дійсно та нація, яка гідна існування. Українці – то така нація, яка стає на коліна тільки тоді, коли вона молиться до Бога. Ну, перед нічим більше. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Ви знаєте, сьогоднішній такий теплий вечір – це ще один немаленький крок до нашої перемоги. Кожен з вас, який є тут присутній, це частинка чогось такого великого, цілого нашого великого українського народу. І ви, кожен з вас, творить майбутнє.
Друзі, хочеться подякувати вам всім сьогодні за те, що ви тут сьогодні зібралися. Адже не буває маленьких донатів, а кожне слово ваше, кожна ваша гривня буде використана проектом «Пташки перемоги» спільно з фондом «Кава» на цілі наближення нашої перемоги. Сьогодні ми назбирали більше ніж 200 «Пташки перемоги» спільно з партнерами назбирали більше ніж 240 мільйонів гривень. Без жодної копійки державного фінансування. Це партнери і це аукціони. І нещодавно ми прийняли рішення про те, що частинка цих коштів, а саме 20%, ми будемо передавати на реабілітацію наших поранених Superhumans, на протезування наших хлопців. І «Пташки перемоги» – це не тільки дрони. Дрони важливі. Цих 14 тисяч дронів, вдумайтесь, цифру 14 тисяч. Да? Це, ну, якщо в правильних руках, це 30% ураження, це порядка 5 тисяч цілей уражено. Це 5 тисяч там танків, чи БМП, чи будь-чого. 5 тисяч цілей. Це от ми з вами. Це кожен з вас, який прийшов тут, який зробив донат, який придбав лот, сприяє тому, що напряму ці цілі є знищені. «Пташки перемоги» – це проект, який дбає про наших воїнів поранених. «Пташки перемоги» – це той проект, який ми безпосередньо самі возимо дрони на фронт. В цю суботу зранку ми їдемо до 5 бригад, ми виїжджаємо на фронт, ми веземо порядка тисячі дронів, безпосередньо видаємо їм в руки. Хлопці виходять з бою з гарячими автоматами, обнімають, і ти відчуваєш, що щось тепле. А я кажу, що в тебе там? Я кажу, автомати, тільки з бою вийшов. Вони отримують прямо на передовій за 5-7 кілометрів від лінії фронту. Тому можете бути впевнені, що кожна ваша копійка піде для наближення нашої перемоги. Дякую вам всім, дякую кожному партнеру, дякую, що зібралися, дякую фонду.
Даний аукціон відбувся за ініціативи благодійного фонду «Кава» та за підтримки Офісу шахтаря. Про новини, які відбуваються у місті Шептицький, ми щодня розповідаємо у нашому телеграм-каналі, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Не забудьте підписатись, аби отримувати перевірену та достовірну інформацію. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. На все добре, бережіть себе та рідних.